Карпати та Рух е, грають сьогодні. Юнацькі команди завтра на стадіоні України о п'ятнадцятій тридцять гратимуть основні команди. Тому, хто ще не придбав квитки, переходьте за посиланням на офіційному сайті Карпат, на Гастролі точка ю а, або на офіційному сайті, або на Гастролі точка ю а, купуйте і приходьте завтра підтримати зелено-білих. Переміг Кривбас з ідентичним рахунком, що Карпати Епіцентр два один. А зараз рухівці атакують, подача штрафний майданчик, удар головою, Потерайко відбиває перед собою, вибиває м'яч Черненко, добивання. І тут має бути кутовий, здається, ось такий початок вже на тридцятій секунді. Рух відразу йде в атаку, йде вперед і створює небезпечний момент. М'яч слизький, Потерайко відбив в бік. Добре, що тут був Черненко, який... Ну, Ігор Черненко тут двічі зараз дуже добре. І, в принципі, у Карпати зараз, можливо, буде якась відповідь зелено-білих. Івасій, хороша передача на Шопронку. Шопронку з м'ячем пробиває Шопронку по центру. Єгор Клименко парирує цей удар. Відразу зайшов у штрафний майданчик і пробив Шопронку. Задум хороший, але просто виконання дійсно підвело Олександра. Епіцентр здолав на виїзді Олександрію з рахунком два нуль. Сьогодні у нас три матчі. Денис Потерайко зараз з м'ячем. Потерайко ледве зараз не помиляється дуже сильно. Все ж таки є удар, повз ворота м'яч летить. Як же зараз пробачають Потерайка? Уважніше потрібно, звичайно, бути Денису. Не можна так грати. Дивимось повтор повністю цієї атаки. Черненко на Потерайка. Потерайко тут пішов вперед, відразу на кількох. В підсумку вибив м'яч далеко, але вибив м'яч далеко прямо на ногу. Рух з м'ячем на фланзі. Себро. Передача вперед. Денисов віддає далі. Удар! Забиває Рух. Забиває Рух на одинадцятій хвилині. Назар Ростислав Дяк. Забиває і один нуль. Рахунок відкритий у нашому матчі. Бачимо повтор цієї атаки. Іван Денисов асист записує до свого рахунку. Дає передачу на Дяка, який в дальній кут стріляє і забиває. один нуль. На користь Руху. Емоції. Грає як третього захисника. Хороша зараз передача на Абрамчука. Абрамчук в штрафному майданчику. Абрамчук. Проти нього кілька суперників. Подача на дальню стійку. Кузик. Удар! Немає голу. Відбиває голкіпер Руху. Кузик скидує на Смаглія. А Смаглій пробиває повз ворота. М'яч летить.
Ось ця атака від Карпат. На дванадцятій хвилині відразу леви могли відновити паритет. Кузик пробував, але відбив цей удар Клименко. Ближній кут цілився Любомир Кузик, дивимось. І, в принципі, логічно бив, але голкіпер впорався, попри те, що м'яч слизький. І тут Смаглій. Яно в центрі поля, Луіс Яно бере під правий, у нього хороший удар, але він зараз віддає на Кузика. Кузик може ще праворуч. Кузик може пробити. Пробиває Кузик здалеку. Повз ворота м'яч летить. Хороший момент від Карпат. Розуміє Любомир, що е, погода дозволяє бити здалеку, що такі удари важко буде взяти голкіперу. І поруч зі стійкою м'яч пролітає. Щастить руху зараз. Удар від воріт зараз буде виконувати Потерайко. Розгром Епіцентра шість нуль та ел ен зе п'ять один на виїзді. Поразка Шахтарю три два. Зараз небезпечний момент забиває Рух два нуль. Рух робить рахунок два нуль на тридцять другій хвилині. Богдан Кирикович подвоює перевагу Руху. Дивимось повтор цієї атаки. Дяк асист записує до голу. Гольова передача плюс гол у Ростислава Назара Дяка сьогодні. Тут він увійшов у штрафний майданчик, виконав простріл, там ще й рикошет трішки допоміг і Богдан Кирикович. Луіс Яно. Удар від Луїса Яно по воротах тягне Клименко. Наважився на удар бразилець. Аут буде для Карпат. Ну, в принципі, логічно, так, позиція така, що можна пробивати. Погода тим більше ще може допомогти. І в ближній кут бив Яно, в кут голкіпера. Вмикаються Карпати. Так, а продовжується Абрамчук. Абрамчук з м'ячем, Абрамчук біля штрафного, вже в штрафному, Абрамчук під ліву, під праву, під ліву знов, та потрібно ж бити. Не пробиває в підсумку Абрамчук, ще й в підсумку зараз порушує правила. Олександр відразу на нього налітають, не розумію. Звичайний ігровий момент, тут відразу вся команда в жовто-чорній формі летить на одного Абрамчука. Дивне зараз рішення від руху, але вже як є.
Свалив, так, не правий тут Абрамчук, але не настільки, щоб так відразу на нього всім летіти. Жовта картка для Абрамчука, сорок дев'ята хвилина. Заплутався в ногах Абрамчук. Тут класно він обирав суперника, одного, другого, але ось саме Ясінського вже не зміг і ще й порушив правила проти Ясінського, і відразу Богдан Левицький. Карпати намагаються вийти з оборони в атаку, і, в принципі, їм це дається. Фоїна, хороша передача на Кузика. Зараз потрібно бігти чотири в чотири. Кузик, передача на Луїса Яну. Луїс Яно бере під праву Луїс Яно. Йде далі з м'ячем Луїс Яно. Пробиває! Клименко тягне з-під поперечки. Зараз тягне Єгор Клименко удар Луїса Яно. Вирішив самотужки тут Луїс Яно розбиратись в цьому епізоді. І удар непоганий в нього вдався, але витягнув цей удар Клименко. Єгор Клименко, до речі, чимало сейвів сьогодні виконав, насправді. Зараз момент у руху може бути Денисов. Простріл штрафний, немає удару. Тут чисто в м'яч зараз зіграв абсолютно чисто. Єгор Черненко проти Денисова поштовхалися, і Черненко опинився на газоні. Кокодиняк далі, Абрамчук, передача в центр, доходить вона до адресата, Лехів на Фоїну, Фоїна, далі можна віддавати, Фоїна пробиває, два один, забивають Карпати, сімдесят третя хвилина, Арсеній Фоїна відіграє один гол Фоїна. сімдесят третя хвилина, один два, Карпати забивають ворота руху, Фоїна просить більше зараз, щоб продовжували так грати, потрібно, звичайно, далі йти вперед. Дивимось повтор епізоду. Здавалось би, атака вже завершена, але Лехів, ось така передача на Фоїну, і Фоїна, я думав, віддасть праворуч на Кузика, але Фоїна на замасі і пробив влучно по воротах. Руху два один, забиває Фоїна. Ну що, заключні п'ятнадцять хвилин. Бачимо, тут м'яч не хотіли відразу віддавати. Головна інтрига матчу, звичайно, чи вдасться Карпатам відігратися. сімдесят восьма хвилина. Дєдов. Дєдов обігрує, Дєдов в штрафному майданчику, Дєдов, небезпечно може бути, Дєдов, подача на дальню, Абрамчук не забиває! Який же момент зараз у Абрамчука на сімдесят дев'ятій хвилині для того, щоб зрівняти рахунок у нашому матчі, але не влучає по воротах Олександр Абрамчук. Дуже класна атака від Карпат, дуже хороша, якісна, Дєдов класно зіграв. Все зробив правильно, класно підняв очі, побачив, подав на дальню. Абрамчук стрибав, пробував, але просто вище воріт. Вже, по суті, порожні ворота були. І Абрамчук пробив вище воріт.
Моменти ще у Карпат не реалізовані. Кокодиняк. Передача далі. Черкес. Назад на Резніка. Резнік може пробити, але віддає передачу. Обігрався. Зараз Резнік пробиває! Який сейв Клименка! Владислав Резнік, який удар! На дев'яносто п'ятій хвилині. Обігрався він з Фоїною, пробив, але голкіпер просто витягує цей м'яч. Кутовий для Карпат. Заключна хвилина матчу у нас розпочалась вже. Подача з кутового. Побіг Потерайко штрафний. Удар в свого ж, здається, влучає зараз Резнік. Потерайко тікає зі штрафного. Карпати з м'ячем залишаються. Черкес. Чисто проти нього грають. Ворота порожні. Потерайко, який сейв! Але атака руху продовжується. Ворота порожні. Удар по воротах. М'яч летить повз ворота. Але атаку Карпата, можливо, дасть дограти рефері. Помиляється Кузик з передачею. І зараз свисток, матч завершено. Рух перемагає Карпати за рахунком два один.